Ось у нас приміщення, яке опалюється котлами. І котли працюють на скрапленому пропан-бутані. Для цього у нас встановлена автономна система газового постачання. Давайте розглянемо її більш детальніше. У нас встановлений резервуар ємністю 5 метрів кубічних. Ємність у нас вже заповнена. Вона заповнена на 85%. Тобто максимально ми цю ємність можемо заповнювати на 85%. Також у нас встановлені запобіжні клапана, кран єврозаливу, дренажний вентиль, а також вентиль регенерованої фази газу. І ми можемо побачити на манометрі тиск, який у нас в резервуарі. Перейдемо далі. Цей тиск ми редукуємо. У нас з 5 бар виходить 36 кілопаскаль. Це перший вузол редукування. А також встановлений датчик загазованості. Встановлений конденсатозбірник. Він у нас використовується для того, що коли газ випадає в осад, щоб рідка фаза газу не потрапила далі в обладнання, він його збирає. Фільтр, вузол редукування, також байпасна лінія. На даний час у нас перед другим вузолом редукування 37 кілопаскаль. І після другого вузолу редукування ми отримуємо 3,4 кілопаскаля на споживача. І заходить в приміщення. Ось ми можемо бачити, запустили котел. Лічильник у нас працює. Далі тиск 22 кілопаскаля в роботі. В роботі у нас 3 кілопаскаля. Ось запустили котли.
Можемо бачити, у нас в динаміці 2,6 кілопаскаля. Так, там у нас встановлений електромагнітний клапан, фільтра під споживачі, а також систему загазованості.